Як у нас справи з виплатою коштів за паї і чи є якась динаміка у порівнянні з минулими роками?
Та є, да. За останні роки Чернігівська область е, виглядала теж не, не гірше, да, не гірше, ніж по Україні. Да? Орендна плата, е, дивіться, там у нас да, чотири, якщо за останні чотири роки, то в два рази виросла, якщо за останні роки, то на тридцять вісім мільйонів до попереднього року наші власники паїв отримали більше грошей, ніж в минулому році. Гарантію, яку ми повинні дати як державний орган, забезпечити три відсотки. Це є указ президента, де ми повинні забезпечити ці три відсотки для кожного району. Що характерно, ми рекомендуємо для районів із вищою оцінкою землі, там, де ми говорили на, на півдні, да, вони мають можливість отримати прибуток на кращій землі більший. І рекомендуємо їм виплачувати нашим людям, які дали в оренду їм землю, від п'яти до шести і навіть до восьми відсотків. Я думаю, що це така перспектива. Все-таки і рекомендуємо, щоб все-таки власник при укладанні договорів все-таки мог вимагати те, що він хоче.